Бром досить небезпечна і погано зберігається. Це газоподібна речовина, яка досить реакційно здатна, але є можливість його безпечного зберігання. Наприклад, у вигляді розчину бромід-бромату. Такий розчин, бачите, має безбарвне забарвлення, досить довго може зберігатися. А взагалі бромід-бромат випускається у вигляді фіксаналів, такого суміші з цих двох солей. Або можна просто взяти дві солі і змішати між собою. Значить, проведемо короткий експеримент. Налємо трошки бромід-бромату розчину у наш стаканчик. Як ми бачимо, нічого не відбувається. Відповідно. Тепер візьмемо 45% сірчану кислоту. Це не концентрована, тому її можна спокійно застосовувати. Відкриємо кришку і достанемо трошечки цієї кислоти. Налємо її в стаканчик. Багато не потрібно. Тепер буде в нас сам експеримент. Наливаємо цю кислоту у розчин бромід-бромату. Як ми бачимо, розчин одразу починає бути помаранчевий, тобто виділяється вже бром. Це в нас так звана бромна вода. Ось, і він є досить реакційно здатним. Тобто реакції, які потрібно проводити в бромі, якщо це допустимо за наявності води, можна робити з таким розчином. От, потім через деякий час з'явиться зверху вже газоподібний бром, тому що реакція відбувається у кислому середовищі і поступово. Тобто, чим більше в нас кислоти, тим швидше буде в нас ця реакція. Але ж все ж таки є межа верхня. Тобто, через деякий час ми можемо спостерігати виділення газу, відчувати цей запах, і, відповідно, вже встановиться у нас рівновага. Ось таким чином, досить безпечно, у вигляді такого прозорого розчину можна зберігати таку досить небезпечну речовину.
Велике знання то велике зло, велике знання то велике благо. Хто ним володіє, стає майже магом. І це місце буде в нашій пісні піком, бо великі знання приходять із віком. Але зараз, вибачте, мені треба до вітру. Отож я йду, пускайте титри.